Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn.com.ua, інтернет-магазину Elwinn.com.ua. Представляю вам невеличке порівняльне відео. Це спеціально для покупців, хто питається, а наскільки, що більше. В принципі, це відео про довжину електромотоцикла і про посадку. У всіх спортивних отакого плану мотоциклах Elwinn Vision, M123, R3, ще один Vision, всіх приблизно одинакова посадка. У всіх. Колеса спереді стоять у всіх одинакові, 110 ширина 17 діаметру. Ззаді колесо може бути як 16 діаметру, так і 17 діаметру. Але візуально ви майже не побачите, чи це 16 діаметр чи 17 діаметр. От буквально ви подивіться, оце йде 17 діаметр, всі решта йдуть 16 діаметр. Майже незамітно. Відчувається при ривку, коли ви починаєте розвивати швидкість, позначається на пробігу діаметр колеса і на швидкості, невелика різниця в швидкості. По посадці, як ви бачите, я так поклав, чуть-чуть вони просто нерівно поставлені, не ідеально рівно. Відповідно, у всіх сидіння розташовані на одинаковій висоті. В даному випадку М123, оце ж синьо-жовтий, з 17 діаметром колесом, чуть-чуть сидіння десь на 2-3 см вище. Тому я і раджу, що якщо хтось низького зросту, не брати 17 діаметра колеса. Хоча так само досить, можна сідати, просто менш зручніше, коли ви зупиняєтеся. Дані мотоцикли, як ви бачите, це все оновлені моделі 23-го року. Elwinn Vision взагалі модель нова 23-го року. В R3 чуть-чуть змінили пластик. 123 як і був, так і залишається. Він завжди в ходу, топ, всі його купляють і люблять. Vision красунчик, як і R3, здивував. Давно такого не було красивого мотоцикла, іменно про поєднання кольорів.
В нас стоїть ще один монстр на складі, але повністю не зібраний. Якщо не хочете побачити його, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Вірніше, в нас не один, а декілька новинок ще є, які стоять на складі, яких ще не було. І ми для вас обов'язково в найближчий час знімемо відео. Дякую за увагу. З вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn.com.ua. Дякую, до побачення.